Спуск до пекла. Принаймні так виглядав вхід до одного з столичних паркінгів. Там сталася пожежа. Клуби чорного їдкого диму хмарами виривалися з-під землі. Аби дістатися місця займання, рятувальникам довелося одягати спеціальні маски. А потрапити до паркінгу вони змогли тільки через запасні двері. Прохід довелося вирізати болгаркою. Нашому оператору до епіцентру пожежі потрапити не вдалося. Як розповіли рятувальники, під землею горіла машина. Вогонь приборкали, ніхто з людей не постраждав. Проте чорний дим проник в сусідній з паркінгом будинок і змусив повибігати на вулицю його мешканців. Наразі пожежні встановлюють причину, через яку під землею загорілася автівка. Наступного дня у столиці згоріло ще два автомобілі. Цього разу пожежа сталася на вулиці Малишка. Одночасно палали «Сузукі» та «Шкода». Стовп полум'я сягав аж третього поверху. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а рятувальники швидко приборкали вогонь. Місцеві мешканці подейкують, що автомобілі підпалили. Проте останнє слово за експертами. Саме вони мають з'ясувати причини пожежі.